Привіт, привіт! Можливо, хто вже скучив, не було давно розпаковочок. Ось показую, купила таку корзинку сьогодні в Юскі для білизни. Ось такий вона має вигляд. 500 гривень. Ну, щоб ви знали, їздили ми в Епіцентр з донькою, то там 599, здається. В общем, 600 гривень там така сама корзинка, але там був більший вибір з кольорами. А в Юску лише така сіра, світло-сіра і біла були, а в Епіцентрі є іншого кольору, але на 100 гривень дорожче. Також в Юску купили ми за 100 гривень ось такий набір батарейок. Так, скільки ж їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Так, десь тут має бути написано 10 батарейок. Так, не наводиться ніяк. Не наводиться ніяк. Ось тут написано 10. О, 10 штук. І ось чек із Юска. 600 гривень. Доця заходила в Комфі, здається, купила собі отакий набір. Тут 6 насадок на її електричну щітку для зубів Oral-B. І 500 гривень коштують отакі 6 насадочок. В Епіцентрі ми купили, ну, окремо на другому поверсі купила вона собі отаку коробочку за 55 гривень для тормозочків. Ось чек. А на першому поверсі ми купили за 315 гривень ось такий йоршик із керамічним отаким відерцем, чи як там називається воно, такий горщик маленький, і він під нахилом отак стоїть, ставиться. 315, там була акція. Ну, він розібраний зараз, такий, як на фото. Тут можна ось побачити, ось там йоршик, а ось там ота керамічна коричнева штучка, в яку він вставляється. Так, 154, здається, гривні. Отака двофазна міцелярна вода для зняття стійкого макіяжу. Я не знаю, чи в Єві є саме така. Там була якась інакша, я знаю, в Єві, можливо, трошки дешевша. Ну, в Епіцентрі отака ціна. До речі, десь я чек не бачу з Епіцентру.
Ну, розкажу те, що знаю. Це паличка ковбаси Глобіно, салямі віденська, напівкопчена. А якого ж вона гатунку? Не бачу, може тут написано. Та що ж це таке не наводиться ніяк? Угу. Ну, не знаю, не бачу я тут який гатунок, перший чи другий сорт. 150 гривень отака паличка. Це якась там, мабуть, акційна ціна. Не знаю. Так. Дай Бог пам'яті, скільки коштує. Зараз пошукаю чек, пробачте. Знайшла чек із Епіцентра. Фольга. Фольга, чи як там правильно, 10 метрів, 45 гривень. На неї знижка була 40 гривень, да, на неї знижка 9 гривень. Ось написано. 49 і 9 гривень знижки, навіть 9,80. Пергамент для випічки 25 гривень, ось цей. І тут його скільки метрів, не знаю, 5 метрів. Також туалетний папір. Ну, зараз будемо розбиратись, який скільки коштував. Мальва, ось така мальва, туалетний папір. Великий такий рулончик. Коштує 17 гривень. Папір туалетний. Зараз розберусь. Папір оцей АП називається, він з макулатури зроблений. І цей коштує 11 мінус 2 гривні, ось знижка 8 гривень, так? Ой, 9. Ну, або 8,80. Такий туалетний папір спеціальний 14,50. Оцей він. Так, що там у нас далі? За ковбасу сказала, за все сказала. І тому за оці покупочки в Епіцентрі ми залишили 725 майже гривень, 724,36. Потім ми зайшли, купили з доцею піца Мавра. Ось ще в цій коробочці залишилось 4 шматочки. Ми взяли дві піци, на наступну у нас буде знижка. І 310 гривень, одна піца 165 гривень, інша піца 145 гривень.
Бо це іде як подвійна, мабуть, чи що. Доця, ну подивися, як тут, що тут написано, дві піци тих, дві тих.
Не знаю. А, ну да, тому що є маленька, напевно, що ще менше, наверное, за 82. А у нас, типу, вона як середня.
Угу. Подвійна. Ну, там зрозуміло.
Я не знаю.
Так, ну тепер по порядку, по чеку із Сільпо. Читай мені, доця, я буду дивитися, що тут, бо я не бачу. Буду, що тепер?
Сидр
Сидр. А, сидр ми випили по 33 гривні, дві пляшечки було.
33. Корм мяу
Корм котячий з м'ясом.
102.
102 гривни 900 грамів. Так, далі.
Маринад 37,90.
Так, 37,90 соєво-імбирний. Угу.
Корм мяу влажний по 12 гривень.
Ось тут набрали пакетиків різних всяких нашим котикам.
Нектарин 750 грам, 50 гривень.
А ціна за кілограм скільки?
67.
Угу. 750 грам, 67 гривень за кіло, 50 гривень 24 копійки. Ну, нектарин ми брали вже на пробу із Сільпо. Він смачний був, м'якенький і солодкий. Далі.
Банан 65,50 за кілограм.
Так, ось ціна за банан і з 42 гривні за 638 гривень я заплатила.
Десерт полуничний 20 гривень.
Ага, зараз холодильничку візьмемо, покажемо. Так, на нього йшла знижка. І тому, скільки ти кажеш?
20 гривень.
20 гривень за цей десерт 400 грамів. Так, далі.
Батон 25.
Ось такий батон із кунжутом м'якенький, свіженький, 25 гривень майже.
Пиріжок з грибами 18.
Ну, пиріжок трошки прим'явся, бо тут була пустота. Він легесенький такий, на роботу мені згодиться.
Булочка з родзинками 16.
І отакий 16 гривень.
Кетчуп 36,50.
Кетчуп 36,50, скільки там грамів? 380 до шашлику.
Папір туалетний 90.
Так, зараз переходимо. Тут 8 у нас рулонів отакого паперу, і він 90 гривень.
Куряча грудка на кістці за кілограм 123.
Да, ось така тут ціна. Вага майже кілограм 40 грамів. З кісточкою, з грудкою така куряча грудка у нас.
Все.
Все. Всім дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші Підписочки. Ось такий у нас буде Юршик стояти в такому кашпо чи горщику, чи як там правильно, не знаю. Всім пока-пока!